Особисто для мене Різдво – це любов Христа, який прийшов на цю землю, який народився, немовлям і став великим Спасителем. Для мене Різдво – це спасіння, для мене Різдво – це радість.
Початок нової ери, коли кожна людина може знайти спасіння.
Це оновлення. Людина народилася, значить, нові плани.
Це велике свято, це народився Ісус, наш Спаситель, який дарує нам щастя, радість, любов.
Це народження Ісуса Христа особливо в моєму серці.
Це народження Ісуса Христа.
Так.
А це свято приходу, свято відновлення відносин з Богом.
Праздник спасения всего человечества.
Новий шанс для людей.
Народження нашого Спасителя.
День народження Бога.
Ісус Христос родився.
Це всемирний праздник всієї планети. Христос народився. Славімо Його!
Празднуют все, все люди на земле, и все рады, и славят Господа за то, что Он появился на свет.
Рождество – это всемирный праздник спасения. Родился наш Спас.
Це народження Ісуса Христа, Спасителя нашого, Цілителя нашого, нашого доброго пастиря.
Завжди святкували це свято. І ще мої бабусі, мої батьки, і я також, да, славили Бога. Но коли я вже в дорослому віці, в осознаному віці прийняла Бога, повірте, життя моє змінилося. Змінилося на краще.
Більше оцінив, що це за свято, для чого ми його святкуємо, і я зрозумів, яка ціль народження Ісуса Христа.
Та Новий рік сам по собі пропав, тому що розпочалося Новий рік, він у нас паралельно Різдву, і Різдво реально як розпочаток Нового року.
Ну, як я прийняла Бога, дякую Богу, він мені поміг. Змінилася атмосфера, змінились люди, з ким я спілкуюсь, і дійсно змінилося моє життя. Я дякую Богу за все.